Всім великий привіт! 2 травня останній день найкращих знижок АТБ, тому хочу вам показати самі найкращі знижки. Знижки навіть бачу до 40%, більше 40% будуть, тому кому цікаво останній день найкращих знижок, запрошую до відео. Ковбаса баликована півкопчена 70 гривень за пів кілограма. Ковбаса сиров'ялина, своя лінія. Кілограм 253 гривні, економія 170 гривень. Філе наша ряба, чеботурка, знатна курка 134 гривні за кілограм. Ковбаски для гриля, чесникові, це м'ясо, глобіно 500 грам за 70 гривень. Тут у нас будуть крабові, точніше вже є <laughs> крабові палочки, знижка 32%. Крабові палочки торгової марки «Водний світ» 520 грам, заморожені 99,50 і охолоджені 420 грам 84,50. Сир Звенигора 160 грам, упаковка 48,50. Кока-кола 1,5 літрова 33% знижки 25 гривень. Це хороша ціна. Хто не встиг ще взяти чумак, майонез на поличках порозгрібали по 29 і 29,50 300 грам. Потім іде чумак французький соус 19,50 зі знижкою 50% соус солодкий чилі 26 гривень. І ось цей 470 мл соєвий за 40 гривень 50 копійок, 45% знижки. Я навіть собі теж його взяв. Дуже хороша знижка. Апельсини по 42 гривні, грейпфрути по 56 гривень, морозиво лімо, ось ці маленькі є в магазині АТБ у всіх, а ось це великі порозгребали. Порозгребали. Я теж хотів взяти великий, але, на жаль, його ніде нема в АТБ. Можливо, у вашому ще є. Ціни хороші на морозиво, знижка 40, навіть більше ніж 40%. Від Рошен Лавіта 64 гривні. І Ловіта теж, оце я бачу, спостерігаю за людьми, за покупцями, що беруть. Ось це печиво 150 грам, 21 гривня. І ходіть в магазин, ще я вам покажу самі теж найкращі знижки.
20% на сир «Своя лінія». До речі, написано, що новинка. 160 грам, «Своя лінія», вершковий. Бачу вершковий і ще якийсь. Ось так зробимо, щоб було видно, да? І голландський. Теж по 42 гривні 90 копійок. І дуже хороша ціна на оцей сметанковий, що я показував на вулиці. Дуже хороша знижка, тому можна теж взяти. Король сирів, Пірятин, 53 гривні 50 копійок, 160 грам. 40 знижка, 40% знижка на ковбаску баликова напівкопчена, лише за 70 гривень, паличка йде пів кілограма. І ось ця золотиста, теж зараз зі знижкою 40%. Кілограм 25,30 або 42,30. Теж відсотків 40, да, 40% знижка йде на золотисту. Так, добре, тут ще що? Ну все, тут все по ковбаскам. Давайте, поки ми тут біля яєць, подивимось, по чому наші яйця. Ну, точніше, не наші, <laughs> а курячі. По 4,65 яйця. 4,65. А квочка 53. «Своя лінія», перша категорія 53. Ясен світ, перша категорія 55. Так, ну крабові палички я вам показував на вулиці. Крабові палички є в магазині, добре. О, я бачу, з'явилось велике морозиво Рудь по 52 гривні ось це. Воно йде пів кілограма. Нарешті довезли, що можна взяти. До речі, на наступному тижні буде знижка на ось це морозиво півкілограмове. Я його ніколи не брав, воно зі шматочками печива йде. Здається, з карамеллю. Зі смаком ароматичним наповнювачем кота карамель і з крихтами морозива пів кілограма. Не знаю, хто його брав, ось це морозиво, будь ласка, напишіть для нас у коментарів, хто його не брав. Дуже цікаво, як воно на смак. Ну, написано ДСТУ.
Є чумак майонез. Справжній 300 грам 29 гривень. І ось цей де? А, тільки один залишився вид. Тільки справжній 29,50. Тому що ще мав бути провансаль, а його немає. Зараз хороші знижки на консерви «Своя лінія». Булгур з м'ясом курки. М'ясо курей у власному соку. Червона квасоля з м'ясом індички. Усі консерви йдуть по 325 грам. І також яловичина у власному соку. На тунець зараз теж дуже хороша знижка. Можна взяти за 33 гривні у власному соку і подрібнений в олії. 185 грам вага тунця. Добре. Тут у нас ще господарочка сніданок є. Туриста 31,40. 250 грам вага. А ось цей лосось я не знаю. Ще його не куштував. Банда. 120 грам упаковка йде в олії. І зараз зі знижкою 52 гривні. Хто брав ось цю фірму лосось, теж напишіть в коментарях, будь ласка, як він. Напишіть для нас, той, хто ще не брав. Будемо дуже вдячні. Знижка хороша на делюкс. Чай цейлонський крупний лист 43 гривні 40 копійок. Байховий дрібний Грейс. Кенійський чорний 25 пакетів, зараз теж непогана знижка. 40 гривень. Шерлок в акції 23%, 60 гривень 70 копійок. Це цейлонський. 100 грам чорний цейлонський і пакетований 25 пакетів 35 гривень. 25 пакетів. По каві швиденько покажу вам. Карт Нуар. Ось ця карамель, яка нещодавно вийшла, вага 120 грам, 28% знижки. Теж хороша знижка на каву Амбасадор. Велика упаковка 450 грам. Ну і, звичайно, хто має карту АТБ, то на продукти будуть трішки дешевше, буде знижка. Так, Амбасадор 120 грам, розчинна 130 гривень.
Так, по каві. Ну, це своя лінія. 200 грам 141 гривня. І ось така 110 грам, теж своя лінія. А, це розумний вибір. Розумний вибір 65 гривень 110 грам. Пупа 129, 250 грам. І Далмайер 259. Пів кілограма. Якщо я не помиляюсь, 500 грам. Да. Ось така для турки. 250 грам, вигідна ціна. 230 за ціною 250. 91 гривня за 250 грам. На Якобс невелика знижка. А ось на цей хороша знижка 30%. Монарх смажена 174 гривні за 450 грам. 60 і плюс 15, 75 грам. Чорна карта, а ця 120 грам, 119 гривень. Ну і сама велика 250 грам. Чорна карта 220 гривень. Халва з арахісом. Своя лінія. Порозбирали все ж таки мілку альпійську. Хороша ціна зараз на мілку, кому смакує. На Любімов по 58. Ось ця своя лінія заспиртована вишня 66, 190 грам. А ось ця, але це не вишня, це лікер, бренді лікер 57, 190 грам, да? А, 150 грам. Але я вам скажу, мені оця більше смакує. Заспиртована вишня від Рошен чомусь. Не знаю. Хто полюбляє контік? Я полюбляю контік. По 15,50 за контік. Це який шоколадний, а це який арахіс, так? З смаком горіху. Вони смачні. І ті, і ті смачні.
Моє улюблене Орео. Я вже давно його не їв. Може, навіть сьогодні візьму. 34 гривні. Це хороша знижка. Майже 30% на Орео. Зроблю сьогодні собі капучино там всякі різне. <laughs> Так, ну і звичайно ж ловіту розбирають по 30, по 64 гривні ось ця велика ловіта. Дивіться, дійсно купують, бачите, 420 грам. Ну, це велика упаковка, але я чомусь не люблю ці желейні всякі. Не люблю мармеляди всякі. Не люблю, не знаю, чомусь вони мені не смачні для мене. І зефір мені не подобається. Ну і, звичайно, ось ця вишнева. 64 гривні теж ловіта. І ось ці розбирають. Я тоді перший день взяв акції. Ну таке. Ну, смачне, 21 гривня. Чому б не взяти за 150 грам? Хороша ціна, зекономити десятку. В двох видах, да? Із глазурі. Шматочками глазурі теж в акції. Ізюминку брав, теж мені сподобалось. 35 гривень за 300 грам. Теж вигідно. Тут 150 грам, вийде 42 гривні, да? А тут в акції за 35, ну майже те саме, трішки дешевше. Смачна ізюминка теж, мені теж вона сподобалась. Оце печиво з ароматом молока теж зараз в акції, і бачу, його <laughs> розібрали. І хочу вам сказати, теж я його брав, теж воно мені сподобалось. Папіта зараз зі знижкою. Ви знаєте, я раді от цікавості сам взяв цей колись давно. <laughs> Чесно, така ерунда. Але дітям просто цікаво. Воно з тими як кольоровими цукерками зверху. Дітям цікаво, 8,80, 15% знижки на папіту. Знижки зараз на усі батончики Роар. За 7,90 можна взяти, я скажу, непогані. По 7,90 маленький Роар і по 15,90 усі зараз великий Роар. Артек від Своя лінія. Ідуть зараз з усіма смаками в акції. По 9,50, але чомусь мені подобається справжній Артек по смаковим якостям. Новинки від Своя лінія. Ось такі вафельки по 6 гривень. Рок-н-ролчик.
Хто полюбляє кашки, по 7,80 своя лінія. По 7,70 зараз можна взяти. Олія Майола 50 гривень 60 копійок, рафінована в акції. А це, мабуть, ще дизайн із Великодня залишився. Хороша знижка на крупу гречана Проділ. Кілограм за 38,90. Ціна була 48,90. Зекономити 10 гривень. Я думаю, непогано по крупам. Ще в акції рис 50 гривень. Шліфований. І в акції що ще по 12 гривень. По 12 гривень крупа пшенична. Подрібнена, шліфована з м'яких сортів пшениці. 35 гривень булгур. Теж можна зекономити 10 гривень. Ось такий в пакетах. 4 пакети. Разом вага виходить 500 грам. Також на крупу гречану теж знижка 41 гривня. 4 пакети, також 500 грам. Не забудьте взяти по хорошій ціні Colgate White 31 гривня. Серветки 150 штук, теж дуже хороша ціна, 27,50. Рушники паперові, трошарові 51 гривня. Для пухнастиків увесь сухий корм Cat & Go по 29,90 за 400 грам. Також консерва Cat & Go по 28,90. Усі будь-які смаки. Одна ціна 29,90. 28,90, вибачаюсь. В акції, як я кажу, змивки в унітаз для очищення. Теж зараз знижка майже 20%. Дуже хороша ціна на миючий засіб для миття посуду на основі харчової соди лише за 47 гривень. Тут цілий літр. Ну і звичайно ж Savex 25 і 26% на кондиціонери Savex для тканини. Ополіскувачі 66 гривень. Ось цей 900 мл. І майже 2-літровий, літр 980, 124 гривні. Порошки Savex теж йдуть в акції, 25% знижки.
Вага 3 кг, колор 210,90. І Савекс універсальний, теж 3 кг, 210,90. Економних всім покупок. Усіх ціную, поважаю. Я йду знімати слідуюче відео і до зустрічі.